Принцип в'язання. Зв'язали одну чашку, обрізали нитку, зв'язали другу, потім пров'язали низ, сходили, зв'язали лямку, потім обв'язуємо тут, поєднуємо їх і обв'язуємо тут, сходили, зв'язали лямку, обв'язали другий низ, потім а, рядки стовпчики без накидом через один, ось тут за чотири зупинилися, а, всього шість петель набрали для основи і знову ж таки через чотири почали. Так, наступний рядок просто стовпчики з накидом, потім два рядки стовпчики з накидом по два в одну петлю. Ви знаєте, я б ще третій зв'язала, але в мене не стало ниток, тому останній рядок я пров'язала стовпчики з накидом через один. Все, топ готовий. Отож, я взяла YarnArt Jeans та гачок номер один. Набираємо ланцюжок повітряних петель для основи. У мене вісімнадцять, дві для підйому і в четверту я пров'язую перший стовпчик без накида і в'яжу все стовпчиками без накида до кінця ряду. В останню петлю я пров'язую п'ять стовпчиків з накиду і затягую цю петельку, а також хвостик буду одразу тримати біля роботи і ховати, тобто обв'язувати з іншого боку разом з цим хвостиком біля основи. І з іншої сторони ми теж обв'язуємо, окрім останньої петлі, бо там вже п'ять стовпчиками без накиду. Тобто з двох сторін і посерединці п'ять. Перший рядок завершено, ми повертаємо роботу і починаємо обв'язувати другий рядок. Тобто принцип в'язання весь буде ось такий. Набираємо дві для підйому. Я дуже вибачаю, що в мене трошки сховалася робота вниз екрану, ну не помітила, зав'язалася, <laughs> вибачайте. І ось так ми обв'язуємо навкруги, тільки тепер кожен раз ми посерединці будемо в'язати три стовпчики без накиду. Тобто перший рядок п'ять посерединці, а потім всі рядки по три. Таким чином у нас чашка вийде середня, не пласка і не занадто закруглена. В'яжемо чашку доти, доки вам стане ваш розмір. В мене це буде шістнадцять рядків туди і назад разом. Коли перша чашка у нас буде готова, ми обрізаємо ниточку і в'яжемо таку саму іншу чашку. Обов'язково прикладайте їх одна до одної, щоб вони були однакові. Так, з другої чашки ми не обрізаємо нитку, а починаємо обв'язувати наш низ стовпчиками без накида. Закінчили цей рядок і одразу починаємо набирати ланцюжок повітряних петель на нашу зав'язку. У мене сто п'ятдесят петель, вона цього разу коротка, але я вам рекомендую набрати сто вісімдесят. Цей ланцюжок ми пров'язуємо один рядок стовпчиками без накида.
Лямка готова, і тепер ми пров'язуємо вздовж двох чашок. Тобто ми як були, ось так от збоку по чашці і починаємо рядок стовпчиками без накиду в'язати. Дійшли до середини, дві чашки посерединці між собою поєднали. Вибачаю, що я знов таки поплила роботою. Приклали одна до одної і через дві пров'язали стовпчик без накида. І далі поверху другої чашки ми пров'язуємо рядок стовпчиками без накида. Тепер ми дійшли до кутка і набираємо ланцюжок повітряних петель на лямку, а потім, повертаючись, пров'язуємо його одним рядком стовпчиками без накида. І в'яжемо низ другої чашки. Тепер ми опинилися внизу нашого топа, набираємо дві повітряні для підйому і через один стовпчик, чергуючи стовпчик з накидом, повітряну петлю стовпчик з накидом, ми пров'язуємо так один рядок уздовж всього топа. Так, ми дійшли до серединки і не пров'язуємо чотири петлі, залишаємо з одної і з іншої сторони, і просто вгорі набираємо основу для наступного рядка. В мене шість стовп... шість повітряних петель. Ось так. Бачите, ми так само тут чотири пропустили і в п'яту пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В'яжемо до кінця рядок, чергуючи стовпчики з накидом з одною повітряною петлею. Потім я пров'язала рядок просто стовпчиками з одним накидом. Потім я пров'язую два рядки по два стовпчики з одним накидом в кожну петлю. Я би пров'язала ще й більше, бо мені дуже ці кучері подобаються, але в мене вже закінчувалась нитка. Останній рядок я знову ж таки в'яжу стовпчиком з накидом через один, чергуючи з повітряною петлею. Стовпчик, петля, стовпчик. Тільки через те, що мені нитки бракує. Все, наш топ готовий, ховаємо ниточки і насолоджуємось результатом.